Мої любі, всім привітики! І сьогодні я вам розкажу про свої покупочки не тільки в АТБ, але є у нас магазин Рулька. Я там в основному купляю усе таке або м'ясне, або зараз вам скажу, що сир. Ось був сир по акції. Я його саме цей сир обожнюю. Це у нас іде 4 королі з пряженим молоком. Дуже класний сир. Був він по 295 гривень. А так він, ну там, уже заоблачні ціни, до 400 доходив в деяких випадках. Зараз я вам розкажу, молочне покажу, м'ясне і сховаю все. А далі буде у нас овочі. Ну, також я там купила фарш. Фарш цей свинячий. Це я взяла, я буду робити суп з фрикадельками, тому взяла саме цей свинячий фарш. Там був ще 109 гривень, ну це, звичайно, хвіст, вуха, там хрящі, ну, я себе люблю, тому взяла свинячий. На жаль, не було свинячого говяжого, я б його взяла. Але кіло цього коштував 139 гривень. 300 грам я взяла на, ну трохи більше, ніж 300 грам, взяла якраз таки на 53 гривні. Ну, трохи більше, так скажемо. Також взяла на наступні там супи, борщі і різні штуки там приготування. Взяла ось такі гомілки. Гомілки були 95 гривень кіло. І також взяла ось такий окіст, це якраз таки свинячий він. Я поріжу і буду додавати в суп. Тут небагато м'яса, в основному кістки по 39,90, мої любі. Я вже у них не раз брала, він свіжий, непоганий і якраз таки піде на оці супи борщі. І далі тут ще у нас затисалися, бо не було пакетів, затисалися ось такі помідорки. Помідорки по 59 гривнів, непогані, такі на ось таких веточках, на гілочках. На гілочках ось такі, вони виспівають, вони довше лежать на цих гілочках, ну і непогано, що ще скажу. Так, вони просяться вже до холодильника, тому пішла я все розкладати. А потім продовжимо. Дорогі мої, я розклала м'ясне по поличкам, а фарш залишила, щоб трохи він постояв там. Буду готувати або суп з фрикадельками, ну я так думала, або щось друге, може рагушку, може ще щось. Ну, придумаю, що саме. І далі буде у нас АТБ. Ну, перш за все, хочу показати вам, що я знову дала другий шанс АТБ. Той кавун був не дуже гарний, в'ялуватий, ну і не дуже солодкий.
Подивимось, як у нас з цим. Але дивлюся, там лежали такі навіть побиті, зовсім в'ялі. Цей начебто нічого, але дивлюся, хвостик, ну, не відсох, як ото кажуть, не своєю смертю, а його просто вирвали. А гарні кавуни, ну, як ми знаємо, треба не зривати, а щоб оцей гузирчик, оцей хвостик відсох. Але будемо надіятись, що цей кавунчик буде смачним. Так, мої любі. Далі купила, як завжди, галичину, свою улюблену галичину, це карпатський кефір 2,5 жирності. І чим саме жирність відрізняється від отих нежирних, це піар-ход. Нежирний 100%, він 100% розбавляється з водою, на те він і нежирний. Але повністю нежирного 0%, ну, не буває товару. Тому не ведіться, не беріть і дуже високий, бо ціна, ну, така необосновано завищена, а беріть середній, ну, нормальний. Тому оця галичина, зараз я вам скажу, скільки коштувала. У нас кефір карпатський 46,40. Також я взяла сирок 9%, теж не беру 5%, ну, тому що теж оті розбавлялки, гойдалки, жирний, нежирний, ну, то все таке. І оцей у нас сир, домашній сир, коштував у пакетах у нас 62,70. Ціни, звичайно, виросли. Останній раз, ну, десь місяць назад чи більше, я брала, був по 55, 53 по акції, а цей раз уже 62,70. Так само, як виросла ціна на кефіри. Ну, що я вам скажу? Ну, нікуди не дінешся. А кавунчики у нас зменшується ціна. Той в'ялуватий я брала по 25 гривень була ціна, а цей вже по 17 гривень. Будемо надіятися, він гарний. Взяла ось такий виріб, ковбаса варена першого сорту. І написано такий піар-ход до макарошків. Прикольно, прикольно вам скажу. Ну, звичайно, там такого м'яса вже сильно нема. Що тут у нас? М'ясо куряче 37%, свинина жирна, м'ясо механічного обвалювання куряче, стабілізатори, єшки і там все на світі. І така ковбаса коштувала 49,50.
Також взяла ось такий Мономах Ерл Грей, теж офігіла з ціни. Ну, він завжди був недешевим, саме оцей Ерл Грей Мономах. Але цей раз я взяла по 70 гривень. Ось дивіться, манюнька пачечка, пахуща, все як завжди, але 70 гривень, 70 гривень. О, ціни ростуть, ціни просто ростуть. Ну і також я взяла на базарі, бо в АТБ вони були не дуже гарні огірочки, такі переспівші якісь, здорові, жопки у них такі широкі. Я таких не люблю. Я взяла ось такі один в один, маленькі. Звичайно, вони будуть гарно смакувати, бо я вже брала у цієї людини. І що я вам скажу? Кілограм в АТБ коштував по 59 гривень. А на ринку у жіночки, яка продавала свої, сказала, що свої, ну і дивлюся, вони, звичайно, гарні, непогані такі, по 50 гривень. Чому б не брати? Виручати наш народ. АТБ ніколи не збанкрутує, вони такі АТБ пронирливі. І на даний момент по Сумам дуже багато АТБшок магазинів. Ну і будемо виручати отаких жіночок, які цього, як ото російське слово, достойні. Ну, а я несла ці огірочки, і мене завернула знайома. А що ви там берете? А чого ви в мене не взяли? Я кажу, я там взяла огірки, у вас огірків немає. І скільки ж огірки? Кажу, 59 гривень. А он помідори у вас, а помідори, я кажу, взяла в АТБ. І назвала ціну їй. А вона каже, а, ну ладно. А якби ж то сказала, що не ладно, чому у мене не купили, у мене дешевше, але ж у неї не дешевше, вона просто перекупка. І я це знаю. Я навіть чоловіку сказала, не бери у неї. Я знаю, і мама не раз моя бачила її у нас на риночку, отам біля ЖД вокзалу, де вивозять усе селяни. І вона просто перекупає, а тут ввечері продає і квіти, і овочі. Ну, тому я знаю, тому я до неї не підходжу. Так, я з нею вітаюся, я її знаю, але купувати я не буду. Я буду виручати бабок, дідок, які цього варті, мої любі. Ну, скажіть, що щось я не так сказала. Ну і також я вам покажу, що на День медика, а скоро ж День медика у нас, мої любі, подарував нам профсоюз. Так, це, звичайно, ну, профсоюз уже таке діло, але дивіться, який рушничок гарний, красивий, м'якенький, просто приємно його до себе притуляти. Дивіться, який просто шикарний. І рушничок у нас Я думаю, він турецький. Класний рушничок. Дуже так застрочено все гарно. У господарстві пригодиться. Дуже приємно, що нас так привітали. До нових зустрічей, мої любі. Цілую, люблю, ваша Людмила.